Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого відео. Ну, це відео буде мега лайтовим, коротеньким, оскільки телефончик, який я думав, що буде добре працювати, вставивши батарейку чи під'єднавши на зарядку, трішки, можна сказати, мене підвів, оскільки чи на зарядку, чи ні, отако він включається, блинь. Хоче запуститися і все. І тако гасне. Це Samsung T229. От бачите. Тобто ось моделька 2009 року випуску, підтримувала стандарти GSM 850 1900, тобто це стандарти штатівські, які не підходять для Європи, бо у нас в Європі 900-1800 МГц. Модель 2008 року з TFT-матрицею і в такому досить красивому, незвичайному дизайні. Можливо, комусь такий от телефончик з вас піде в колекцію або як донор, то ну, по хорошій ціні його продам, як донор, як запчастину, домовимося. Ось таке дуже коротеньке відео у нас було. Вибачайте за таке коротке відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.